Вітаю вас! Курс обвалився. Ну, обвалився, грозно буде сказано, але да. Офіційний курс України сорок гривень там з копійочками. Перевищили сорок гривень. Психологічний рубіж пройшли. Да, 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 я бачу, звичайно, і розумію, що на чорновалютному ринку продають вже по сорок п'ятдесят. Можуть продавати і більше. Для того він існує чорний валютний ринок, щоб хаосу було побільше. Хоча, звертаю вашу увагу, дуже багато, дуже цікаво, ну, як би сказати, котують. Значить, скуповують по сорок, а продають по сорок п'ятдесят. Оригінально, оригінально. Ну, це ще раз показує, що ринок не знає, куди рухатись. Вверх, вниз, вверх, вверх. Бояться скуповувати надлишково. Логічно, абсолютно логічно. І оця е, невизначеність, вона вносить свій хаос. Взагалі вигідно спекулювати валютою, коли хаос, коли він стабільний, то що ж там заробиш? А взагалі, ви ніколи не думали, а як оце от всі події впливають на роботу банків? Чи не буде в нас банкопаду, а? Я якраз зробив відео для членів Клуба економічної мудрості, де розповів про, ну, в якому стані знаходяться наші банки. Плюси, мінуси, добре, погано і так далі. Тим паче з цифрами, фактами, не як завжди. Так що, якщо вас дійсно цікавить реальна економіка, будь ласка, ставайте членами Клуба економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства, і будете знати про економіку все. Ну а поки ви ще не стали членами клуба, пару слів про валюту. Чому, ну, девальвація, або чому дійсно девальвувала гривня? Все дуже просто. Грошей у вас немерено. На сьогоднішній момент дійсно населення доволі активно скуповує валюту. І зразу виникає запитання, де ж вони гроші беруть? Ну, уявіть, за день приблизно тридцять, тридцять, навіть до сорока мільярдів, ну, вибачте, мільйонів доларів населення скуповує валюту. Це сальдо, різниця між проданою і купленою. Ну, де населення кожен день? тридцять-сорок мільйонів. І говорять, нема за що хліба купити? Ой, брешуть, ой, брешуть. А це що? Ну, це ми тільки для себе. Ну, по-перше, дійсно, доходи населення скажено зросли. Військових, само собі, і до військових інших. На сьогоднішній момент більшу частину валюти скуповують ФОПи, ФОПи, ФОПи. Тому що там, я розумію, частину цих грошей вони скуповують валюту, щоб, ну, скажімо так, Контрабанду купити, фальсифікат, тому що дійсно в тіньовій економіці, ну, велика частина валюти використовується. Це факт. В той же самий момент доходи зросли. І дійсно на сьогоднішній момент, якщо брати все населення України, то доходи дуже суттєво зросли. І тому дійсно фактично кожен день більше валюти скуповують, ніж продають. Що це є? Ну, щоб купити долари, треба взяти гривню. А гривня є. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент така ситуація. Ну, якщо там цифра, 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 цифра. <laughs> Ну, дивіться, виходить приблизно така ситуація. За тиждень, за тиждень населення скуповує готівкової валюти на суму, яка двісті мільйонів. Ніфіга собі, сказав би я себе, да? А буває більше, буває триста-чотириста. Нічого собі. Мільйонів? Да. Ну, як результат, да, це впливає на валютний ринок. Чому впливає? Ну, тому що скуповуєте. Що стосується експортерів, імпортерів, там теж імпортери більше купують. Чому? А хто автівки нові купує? Дивіться, на сьогоднішній момент населення України як сказилось. Купує побутову техніку, нові автівки, одяг і так далі. Зараз імпорт у нас суттєво, у нас імпорт зараз вищий, ніж до війни. Не дивуйтесь. Вищий. Експорт менше. Експорт менше. А імпорт більше. Тому що вийшла така ситуація, що люди вже почали, ну, війна війною, все рівно грошей стало більше, доходів більше, почали тратити і... Ну, ви самі розумієте, що продати вам смартфон, його спочатку треба купити. А щоб купити, треба валюту. Да, на сьогоднішній момент імпортери купують. Не заперечую, частина валюти, яку купують, це військове, ну, Міністерство оборони купує, і це теж впливає на курс. Тому Національний банк України кожен день проводить валютні інтервенції. За минулий тиждень витратив шістсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Лиха, не те слово. Ну, якщо він би не проводив, да, от тоді вже курс би там улетів. А так він дійсно проводить. Ну, там просто по дням трошки відрізняється. Були дні, де продавав сорок мільйонів, було навіть де аж сто п'ятдесят. Тобто, я так розумію, він там дивиться туди-сюди. І виходячи з тої ситуації, да, от він таки проводить інтервенцію. Продає валюти з золото валютних резервів. Ну, на сьогоднішній момент золото валютні резерви, як би сказати, такі у нас солідненькі, так що є що продавати. Да, дійсно, більша частина цієї валюти купують, ну, по-перше, імпортери і частина, велика частина банки. Тому що для того, щоб в обміннику людина могла купити готівкові долари, спочатку треба купити безготівкові. І для цього дійсно банки активно скуповують валюту, щоб коли ви прийшли в обмінник, була валюта. А по-іншому не працює. А так як дійсно, я говорю, кожен день з обмінника вигрібають, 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 вигрібають. Тому банки кожен день купують, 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 купують. От така ситуація. Да, дійсно, от така ситуація, такий момент, що на сьогоднішній момент доходи населення зросли, валюту скуповують, в магазинах купують однозначно, ну це називається підвищений попит.
Да. Як результат, попит на валюту зростає, зростає. Національний банк проводить інтервенцію, але ж, ну, самі розумієте. І тому бачимо девальвацію. Хоча, знов-таки, хто скаже, та маленька, маленька, не заперечую. Ну, п'ять відсотків це, звісно, так сказати, для нас це мізер. Взагалі, ви самі розумієте, що дуже девальвація замітна, коли відбуваються такі радикальні події. Там п'ять гривень, десять гривень, ну п'ятдесят, шістдесят, о, да, а там гривня всюди, гривня туди, то вже суттєво не впливає. Ні, ну якщо у вас мільйон доларів, да. А якщо е, тисячу доларів, ой, що там заробиш, да? Отак воно все міняється. Що дійсно вже е, девальвація на десять-двадцять копійок, ну вона є, але вона дуже маленька. І вона дійсно така слабенька. слабенька. Тому на сьогоднішній момент я говорю, чому навіть чорний валютний ринок старається дуже не накуповувати, а він потім не знатиме, що робити. Тому він чекає, він чекає. Ага. Побачить, якщо дійсно попит зростає, курс зростає, бачить, що дійсно населення ще більше, більше куповує, скуповує. О, тоді вже і підніме скупку. Тоді буде, як сказати, зиск. І скупити дорого, і продати дорого. От так. Ах, цей бізнес. Ну, я розумію, що дійсно на сьогоднішній момент у нас якось, ну, раніше б дійсно це курс, зміни, воно було більш популярне. Зараз менше. Все-таки війна, вона трошки на, так сказати, сторону відштовхнули економіку, курс, тому подібне. Тому я так розумію, якась частина населення зараз взагалі не грає з валютою, нема зиску. А ті, які грають, ну як вам сказати, якщо велика сума, да, з маленькою. Тому і говорить, от, що робить мені, купувати долари чи продавати? Роби, що хочеш, і там, і там не виграєш. <laughs> Ні, ну звичайно, якщо ви збираєтеся гроші тримати п'ять-десять до перемоги, тоді купуєте валюту. Якщо вам треба зараз потратити, то зараз, тому що от зараз ціни зростати будуть, ну, імпортні товари. Ви ж розумієте, що якщо купують, що курс піднявся, от дивіться, курс піднявся, смартфони перерахували, паливо перерахували, автівки нові перерахували. О, тому і виникає ситуація, що якщо ви збираєтесь купувати імпортні товари, то краще купити зараз, поки такі, тому що тоді буде вище. Вон така ситуація. Тут ви однозначно не виграєте. Колись, колись були такі моменти, ти купуєш валюту, потім її продаєш, і в тебе вийшло якби за рахунок девальвації ти обганяв інфляцію. Тепер це не працює. Помінялося. От таке наше життя. І от така наша економіка. А щоб знати більше економіку, ще раз нагадую, ставайте членами клуба економічної мудрості. А зараз, ну якщо є вас за що купувати долари, купуйте. А якщо нема, це ваша проблема. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.